Гребінець з хвостиком. Як він застосовується, в яких напрямках роботи і в чому його переваги? Гребінець від торгівельної марки ТЕК. Саме класична робота, де застосовують дані гребінці, це мілірування. Техніка у фарбуванні, яка називається мілірування. Ми можемо робити штопку, достатньо мілку або широку штопку, і цей гребінець буде ідеальним вашим інструментом. Ідеальний він в тому, що він має достатньо гострий кінчик, в нього немає петелечки на хвостику, бо достатньо часто, коли в процесі мілірування штопкою в даних гребінцях є петелька, вони чіпляють зайві пасма, і ви можете робити свою роботу нечистою. Завдяки даному гребінцю ваша робота буде максимально чистою та обережною. А також даний гребінець достатньо часто ми використовуємо в зачісках, коли нам треба промалювати якусь окрему текстуру в пасмах, коли нам треба припідняти об'єм. Коли ви зробили начос в укладках, або в браш-накрутках, або в ваших зачісках, і вам треба якось його трошки припідняти вже після фіксації. Тонкою частиною гребінця ми можемо проникнути скрізь волосся і припідняти його. Це буде ідеальним вашим інструментом. А також він має достатньо мілкі зуб'я, що допомагає забирати пухнастість під час укладок. І окремий напрямок роботи, який ми можемо виконувати даним гребінцем, це начоси. Створення прикорневого начосу під час укладок в накрутках на браш або в базових звичайних накрутках, або навіть в елементах зачісок. Також даним гребінцем ви можете виконувати начос під час технік фарбування шатуш. Даний гребінець повинен бути у кожного майстра, який займається техніками фарбування або зачісками. Це буде один із ваших ідеальних інструментів. Торгівельна марка ТЕК.